Вітаю на сфері. Про головні події життя Рівного та області за вівторок, вісімнадцятого листопада, говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із захисником Ігорем Королем. тридцятивосьмирічний солдат помер кілька днів тому, перебуваючи у відпустці. Більше про героя у сюжеті.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із захисником Ігорем Королем. тридцятивосьмирічний солдат помер тринадцятого листопада під час перебування у відпустці.
Він запам'ятався таким же життєрадісним, яким він є на фото. І дійсно ця його посмішка, вона є його візитівкою. Навіть якщо я хотіла за щось насваритися, то він посміхнеться, і я вже забула, що, що хотіла сказати. Але взагалі він дійсно був дуже добрим. На нього можна було покластися у виконанні будь-яких доручень, тому що він виконував їх бездоганно.
До лав Збройних сил Ігор приєднався у серпні минулого року. Брав участь у бойових завданнях на Запорізькому напрямку. За бойові заслуги солдата нагородили відзнакою «Козацький хрест».
Він любив життя, любив ходити в школу, любив навчати, любив навчатися. Вчителі всі його любили, його посмішка – це було щось. Він міг посміхнутися, і йому все могли простити. Він такий був дуже хороший, світла людина.
На передовій в Ігоря загострилися проблеми зі здоров'ям. У чоловіка залишилися батьки та двоє сестер.
Він був такий хлопець, таких мало. Один із, із ста, мабуть, аби був. Він віддавав все друзям. В нього не буде, але він тобі прийде на, на виручку, все віддасть.
Заупокійну службу за Ігорем Королем провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
А вже завтра, дев'ятнадцятого листопада, у Свято-Покровському кафедральному соборі у Рівному попрощаються із загиблим захисником Іваном Хавруком. тридцятичотирирічний солдат помер одинадцятого листопада цього року на Дніпропетровщині. Вічна та світла пам'ять герою.
На Демидівщині викрили чоловіка, який незаконно зберігав боєприпаси. Детальніше у прямій мові.
сімнадцятого листопада під час санкціонованого обшуку за місцем проживання сорокадворічного жителя села Вербень Демидівської громади правоохоронці виявили двадцять п'ять патронів та ручну гранату М шістдесят сім. Фахівці управління вибухотехнічної служби ГУ Н П вилучили боєприпаси. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами слідчий розпочав досудове розслідування. Усе вилучене скеровуватимуть на експертизу, за результатами якої вирішуватиметься питання про повідомлення фігуранту про підозру.
У Рівному нині зберігають майже триста тіл бійців, які повернули під час репатріацій. Усі вони розміщені у спеціальних рефрижераторах, поки триває Д Н К-експертиза по встановленню особи. Зразки для досліджень відбирають судово-медичні експерти та патологоанатоми у морзі. Як працюють люди, на чиїх плечах найважча частина репатріації, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Це один стіл, на якому проводяться судово-медичні експертизи всіх осіб, які поступають до нас, як цивільних, так і військовослужбовців.
Керівник обласного бюро судмедекспертизи показує приміщення, де щодня проводять розтин тіл померлих.
Це двоє цивільних.
З початком Великої війни роботи побільшало в рази. У морг везуть тіла бійців і тут їх готують до поховання.
Ми тут вже їх приводимо в порядок максимально, так. Нас військові забезпечують, тобто ритуальними всякими цими трунами, одягом. От, вони тут вдягаються, приводяться в порядок.
З минулого року у Рівне почали привозити тіла українських захисників, які повернули росіяни. Вже було сім репатріацій.
З першої це з двадцять четвертого року, а це всі в тому році були. Ми записуємо всі, що знаходиться в мішку, як він підписаний, їхнім як підписаний, як ми, як ми пишемо. Потім стать, вік, зуби, одяг. Загалом ми прийняли майже чотириста мішків, майже чотириста мішків. Але на сьогоднішній день ми вже сто сімнадцять наших хлопчиків віддали додому вже. У нас люди були зі всієї України, я кажу, географія від, від Харкова до Закарпаття.
Тіла зберігаються у спеціальних рефрижераторах при температурі мінус десять градусів. Таких контейнерів є шість.
В даний момент в мене знаходиться двісті сімдесят, по-моєму, два тіла чи що. Це ті, що ще не ідентифіковані, вони вже опрацьовані. <clears throat> У них вже взяті матеріал для Д Н К. Кількість тіл в мене так само змінюється, тому що після того, як, наприклад, проводиться Д Н К, можуть бути випадки, що в одному мішку було кілька тіл, або в двох мішках одне. А четверта репатріація була така, що от вона зараз в процесі йде, то там Тіл було, мішків було сорок, але я так передбачаю, що там їх буде, напевно, до сімдесяти.
Додає, репатріації різняться, все залежить від того, в яких умовах російська сторона зберігала тіла та через який час їх вдалося забрати з поля бою.
Вони ж мішки підписують такими там Роботіно, Воронеж, Курськ. Тобто я питалися у наших колег військових, що це, ну, що це означає. А вони кажуть, що тут теж якісь такі типу хаби, вони туди то все там звозять, там звозять, там. А тоді на обмін, тоді вже разом везуть цей. То, то по-різному, з різних точок і по-різному. Часом були такі, що ну, хлопці кажуть, от вони передають, вони такі, знаєте, ці, то наші вже заморожують їх і тоді нам вже передають. А буває заморожені приходять такі прямо як, як ці, як, тобто по-різному.
Для встановлення особи невідомого бійця експерти моргу відбирають у полеглого кістковий матеріал та зуби для подальшої Д Н К-ідентифікації. Після підтвердження особи загиблого та завершення всіх необхідних процедур тіло віддають родичам.
У нас же зараз почали привозити з інших областей наших репатріантів, теж таких, що, ну, рівненських, рівненчан. О, то там теж буває таке, як і у нас, всякі такі скелетовані, фрагментовані тіла по-різному. Ми єдине попереджаємо, щоб тільки, щоб, може, комусь погано не стало, знаєте, ну там, бо всяке, от. Доступ до тіла є в кожного і в, в будь-якому вигляді, яке тіло б не було, якщо родичі мають таке бажання, ми цей доступ надаємо їм. Так.
Проте не всі загиблі військові мають родичів, тому їх неможливо ідентифікувати за Д Н К. У таких випадках бійців, чиї особи не встановлені, ховатимуть як невідомих солдатів.
Ми маємо зберігати їх дванадцять місяців, так? Якщо через дванадцять місяців вони не, ну, не встановлені їхні особи, то на місцях зараз, ну, у нас вже є виділені місця, значить, мають ховатися за рахунок місцевих, місцевої влади під унікальними цими кодами, так, як невідомий військовослужбовець. Так. Це є теж тимчасове захоронення, тому що в Києві створено меморіальне кладовище, це велике, так. То там, ну, так я чув, що там через кілька років, якщо воно все-таки не, не будуть встановлені, то їх тоді будуть ексгумувати і перевозити на, туди, в Київ, на меморіальне кладовище. Тобто буде один такий великий меморіал такий для невідомих солдатів.
В'ячеслав Ніконов двадцять сім років працює у бюро судово-медичної експертизи. Щодня пліч-опліч зі смертю. Каже, до Великої війни його не готував жоден досвід, особливо до такої кількості полеглих українських воїнів.
Тяжко. Це м, та ціна, от, за наше хоча б тут таке більш-менш цивільне життя. Оце, оце їхня ціна, вони її платять. А наше завдання достойно їх поховати.
Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині судитимуть чоловіка, який скоїв смертельну Д Т П. Нагадаємо, на початку серпня у Дубні зіткнулися Рено Сценік і Форд Фієста. Травм зазнали п'ять людей. Попри боротьбу медиків, дворічного хлопчика, який постраждав в аварії, врятувати не вдалося. шістдесятивосьмирічному кермувальнику повідомили про підозру. Наразі він під нічним домашнім арештом. Йому загрожує від трьох до восьми років за ґратами. У Рівному внаслідок Д Т П травмувався пішохід. Автопригода сталася на вулиці Білій. Водій Нісана наїхав на місцевого жителя. Більше деталей у прямій мові.
Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Нісан», п'ятдесятисемирічний рівнянин, допустив наїзд на шістдесятисемирічного жителя обласного центру, який переходив дорогу у невстановленому місці. Пішохода з політравмою та множинними переломами медики госпіталізували до лікарні. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. Керманич транспортного засобу відповідно до огляду був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, перетинати проїзну частину потрібно у дозволеному для цього місці. У темний час доби або в умовах поганої видимості варто носити світловідбиваючі елементи.
У центральній міській лікарні перекрили в'їзд до поліклініки. Тепер потрапити на територію можна лише з вулиці Медична або Миколи Карнаухова. Причина – старт масштабних робіт із благоустрою. Що саме змінюється та як це вплине на відвідувачів, далі у сюжеті.
На території центральної міської лікарні стартували масштабні роботи з благоустрою та впровадження проєкту з безбар'єрності. Через це тимчасово змінили схему руху транспорту. В'їзд до поліклінічного корпусу зі сторони магазину «Наш край» повністю перекритий. Потрапити на територію лікарні автомобілем можна лише двома шляхами – з вулиці Медична, паралельно пологовому будинку, або ж через в'їзд з вулиці Миколи Карнаухова, тридцять шість.
Со сторони медичної буде заїзд тільки для швидких. Вони не будуть пересікатися з, з тими водіями, ну, сторонніми машинами, які до нас будуть заїжджати, тобто з пацієнтами. Тобто медична буде тільки для швидких.
У межах проєкту біля поліклінічного корпусу облаштують кільцевий рух транспорту, сучасні пішохідні зони та спеціальну тактильну плитку для зручності людей з порушенням зору. Також передбачено капітальний ремонт проїжджої частини, створення додаткових паркомісць та озеленення території.
Паркових місць на даному етапі буде це дві парковочних місця біля хірургічного корпусу і біля терапевтичного корпусу. Відповідності загальна кількість – це сто дев'ять паркомісць.
Паралельно лікарня готується до реалізації наступного етапу – реконструкції хірургічного корпусу з відділенням екстреної медичної допомоги.
Перший поверх.
Тягне за собою повністю хірургічного корпусу першого поверху з захватом поліклініки, що передбачає за собою зміна, е, зміна самого, самого приймального відділення буде по-інакшому, але в'їзд залишається в силі.
Роботи на території лікарні спрямовані на те, аби зробити медичний простір безпечнішим і доступнішим для пацієнтів. Відвідувачів просять заздалегідь планувати свій маршрут з урахуванням тимчасових змін, а також не залишати авто на території лікарні, аби не створювати зайвого навантаження. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Десять років за ґратами проведе рівнянин, який збував наркотики та психотропи. Чоловік приймав замовлення через телеграм, відправляв речовини через поштові відправлення. Власне, затримали наркоторговця під час того, як він вчергове відправляв пакунки. Вдома у тридцятисемирічного зловмисника правоохоронці вилучили більше одного кілограма особливо небезпечної психотропної речовини альфа-пі ві пі та понад двадцять два грами екстазі, а також інші докази. Окрім того, що чоловік буде позбавлений волі, його майно конфіскують та три роки він не зможе обіймати певні посади. У Рівному готуються до оновлень в навчальних закладах. Під час проведення депутатського дня керівництво управління освіти презентувало кроки, які потрібно для запуску реформи старшої профільної школи. Більше деталей у нашому сюжеті. З дві тисячі двадцять сьомого — двадцять восьмого навчального року у Рівному та й загалом в Україні запрацює реформа старшої профільної школи. Вона передбачає, що після завершення дев'ятого класу учні зможуть вступити до академічних ліцеїв та самостійно обирати профіль навчання, вивчати предмети, які необхідні для здобуття фаху.
Ми плануємо, починаючи вже з січня місяця двадцять шостого року, приймати рішення стосовно створення таких академічних ліцеїв і, власне, акумулювання зусиль, в тому числі і фінансових, і кадрових, для того, щоб ці ліцеї шість в нашій громаді запрацювали з двадцять сьомого двадцять восьмого навчального року.
Управління освіти пояснює, що вже у наступному навчальному році обрані навчальні заклади працюватимуть у форматі академічних ліцеїв. Це буде підготовкою до старту реформи. Ними стануть ліцеї номер вісім, номер тринадцять, Український ліцей, об'єднані в майбутньому «Лідер» та «Елітар» та ліцей номер двадцять.
Зміниться тривалість навчання. Так, зараз в старшій школі діти навчаються два роки, десятий одинадцятий клас, вони матимуть, матимуть змогу навчатися три роки. Мало того, десятий клас буде адаптаційний для учнів десятого класу, вони підтягуватимуть базові предмети, які вивчали в базовій школі. І мало того, після десятого класу вони матимуть змогу обрати за своїм бажанням інший профіль, якщо вони відчують, що вони обрали не той профіль в межах одного ліцею або в межах декількох ліцеїв.
Вже в наступному навчальному році шість академічних ліцеїв прийматимуть учнів на навчання.
Ми гнучкі, готові до всіх, як то кажуть, і пропозицій, і моментів таких. І я думаю, що ми все-таки напрацюємо, зробимо так максимально, щоб для всіх Були комфортні умови, розуміння, що таке, для чого ця реформа потрібна. Ми все-таки будемо ставити акценти, ходити до кожного закладу, пояснювати, тобто це буде займатися управління освіти. І таким чином хочемо зладити повністю ті всі питання, які виникають і в батьків, і в дітей.
Зараз в Україні триває пілотування старшої профільної школи, до якого рівненські заклади поки не долучилися. Однак наше місто подало заявку на включення ліцею номер тринадцять і очікують на рішення Міністерства освіти. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. На цьому у мене все. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!